Всім привіт, друзі! Канал Bagirov Fish. І сьогодні у нас рибалочка. Остання рибалка 2024 року. Погодка ще у нас радує і можна рибачити на фідер. Посижу на своєму улюбленому місці. Тим паче сьогодні хочу випробувати нові подаруночки, от, новорічні обновочки, скажімо так. Ну, зараз все по ходу подивитись. Сідайте зручніше, всім приємного перегляду, а я погнав розкладуватися. Ну що ж, друзі, переношу речі, і перша моя обновка, дивіться, новенький рюкзак. <laughs> Ха-ха. Клас, зараз все покажу. Поставив, до речі, стіл. От. Тут теж зараз все покажу. Клас. Місце, улюблене місце, як воно сьогодні відпрацює чи ні. <laughs> Повинно щось порадувати нас. Так, погнали. Зараз швиденько замішаю прикормку. І мене ще питають, от часто, чого ти не замішуєш прикормку вдома? <laughs> Друзі, так, можна і замішувати вдома. Але в мене, знаєте, от, ну, просто така традиція біля води замішати саму прикормку. Ну, не знаю, ну я так звик, так роблю. От. Не знаю, ну, напишіть, ви як робите, теж біля води чи вдома. Так, можна і вдома замішувати, нічого страшного в цьому не буде. А мені подобається біля водички. <laughs> Все, погнав замішувати. По прикормці, друзі, у мене торнадо, RealFish, пряник кориця, залишилась вона така ось темненька, якщо вам видно. От. Зараз я наберу водички. <laughs> Ух, вже зима. Але льоду в нас нема. Багатенько не буду замішувати, ну, в принципі, сильно кормити не потрібно, але прикормка треба. Відкриваємо. А пахне, друзі. О, я думаю, от стільки буде в самий раз. Це десь половина. О, прикорм, водички. Так, водички трішечки раз. І перемішуємо. Можливо, зроблю, щоб більше пилила. Бо ми якби націлені на плотву. От, а вона подобається їй така темка. А, вода холодна вже. Холодна водичка. Так, все. Прикормка готова. Можна розкладувати снасті. Ще хотів по рюкзаку пару слів сказати. Дивіться, який крутезний. От те, що в мене минулий був, мінус його в тому, що він просто пропускав воду. Дощ, все намокло. Але ж, знаєте, я часто тут вожу, в мене камера, батареї. От, якщо <laughs> намокне, дуже-дуже буде прикро. Тут ось є така, бачите, це для термосів. Дуже зручно, от, носить, не займає місця. Матеріал, ось те, що я вам казав. Бачите, він не пропускає воду взагалі. Можна під дощем і не боятися, що речі промокнуть всередині. От, з цієї сторони покажу вам. Ось самі лямки. Бачите, як усе зроблено класно.
І ось. Бачите, м'яке, а тут тверденьке. Зараз сюди заглянути. Тут дуже багато місця. Все можна покласти, те, що потрібно. І їжу. Клас, чудова якість. Це замовляв на сайті Гармата. Це український виробник. Я вже у них купував і сумки. Як зазвичай, посилання залишу під відео, кому буде цікаво. Але це ще не все, не всі новиночки. Зараз далі покажу. Ось дивіться, яка чудова сумка органайзер. А? Клас! Теж від компанії Гармата. Ось, бачите? Зараз я вам покажу. Дивіться, вона компактна. Тут можна так переносити, можна на плече. Застібки тут відкриваються, гляньте, все ось тут поміщається. Гачочки, от, якісь карабінчики, все можна сюди покласти. Тут всякі такі то повідці, то лесочки, все що завгодно тут у мене є, і наживочки, і так далі. От, далі, дивіться, покажу. Знизу ще один є відділ. І тут уже можна поскласти якісь там годівнички, в мене кантур є, рулеточка, ну, все, що потрібно там. Плаваючі насадочки, а? Ось гляньте, бачите, яка молнійка, тут ось все прошито, клас. Ось ці карманчики як зроблено. На совість. Бачите? Дуже зручно все сюди злажувати. От, ручечка, дивіться, яка. Все, і тут, бачите, теж таке тверденьке. Також дивіться, з цієї сторони, зовні тут ось є такі, щоб можна було ставити от, на землю. Бачите? Ще покажу сама на плече лямка, яка класна. Тут теж все надійно. Бачите, карабінчик. Все класно. Ось тут лінія, воно все прошите. Ось як вона виглядає. Прикольно. Тримає, бачите? Клас. Місця багато не займає. Зручна ручечка. Все клас. <laughs> Супер. Прикольний органайзер. Посилання залишу, я ж кажу, Гармата. Це вже перевірено, друзі. У мене сумка така, один, другий органайзер. Ось в мене навіть для катушок. Перевірена, якість чудова, тому рекомендую. Ну і ще одна головна новиночка. Це пікер. <laughs> В мене з'явився пікер. Я так давно, дуже давно хотів його, і в мене він з'явився. І цей подарунок мені прислав підписник, дядя Саша. <laughs> Дякую вам велике. От. Там не тільки, звісно, пікер, там ще й шнур. От, і Жерлиця. Ну, пікер — це просто взагалі топчик. Зараз я вам покажу, який це. А? А можете зараз написати в коментарях, який саме. <laughs> Дуже хотів, дуже хотів. Зараз відкрию. Хто у мене в телеграм-каналі, то я думаю, вони вже давненько зрозуміли. Ось, дивіться, яка чудова паличка, а? <laughs> Друзяки, це пікер Дайва. От, довжина тут 3,3, тест 60 грам. От. Легенький, чудовий. Ось, бачите? Клас. Просто зараз все покажу. Який, що, де. <laughs> Уй, клас. Ну, легенький, легенький. Ну, звісно, це ж пікер. Дивіться, тут квіртіпчики йдуть не в тубусі, а в такому, не знаю, упаковка. Я, чесно, перший раз бачу. Тут іде на 1,5 і на 2 унції. Дві штуки в комплекті. У мене, чесно, як це прислали, просто не було часу вирватися на рибалку, а так руки чесалися, хотілося його обловити. Ще якщо такі, знаєте, батончики, а весною, коли карась буде, лящика, ой, це клас. Ви навіть не здогадуєтесь, я ж кажу, довольний як слон, як дитина. Такі маленькі. <laughs> Клас! Дякую, дякую, дядь Саш, велике. Дядь Саша, бачите, давно вже дивиться мене. Подивився, що мені не вистачає. І <laughs> зробив такий новорічний подарунок. Так, ой, клас. Ну що ж, головний, як то кажуть, момент. Ось, бачите, знімаємо, і він вже буде не новий. Ось так от. Раз. Не мусоримо. Дайва. Я, чесно кажучи, за пікер думав, багато передивлявся, який. Ну, я не думав, що буду брати Дайва. Думав, щось подешевше на початку. Ой, клас, друзі. Дивіться, який легенький. Та! <laughs> Пушка! Пушечка, дивіться. А, легенький. Зараз ще його з скаутом зрівняю. Так, зараз на нього катушечку. У мене катушечка маленька є. Хто пам'ятає, Shimano 4000. Я думаю, вона ідеально просто підійде туди. У мене ще є шнур, але я не встиг перемотати на неї. Тому зараз поставлю саме катушечки мої. Ось ця Shimano, бачите, 4000. Тут шнур стоїть 0,14, це я перемотав із акуми сюди. Але треба інший поставити. І сюди, ох, такий легенький, я вам кажу, він просто, просто легкий. Та вообще, пушечка, просто пушка.
Майже, майже його не відчуваю, друзі. Оснастка тут буде в мене йолочка, ялиночка, друзі, хто пам'ятає. От, тут годівничка 45 грам, сразу ще йде гачок. Потім буквально сантиметрів 10 інший гачок. Ось, бачите? І потім йде третій. От така ялиночка. Хто дивився відео, вона класно відпрацьовувала. І зараз просто хочу на пікер, ви знаєте, щоб дві, може три штуки буде, і прочувствувати цей кайф. Ну, просто нереально. От, звичайно, опариш заїхав. Старенький кастер тут є і черв'ячок. А, чуть не забув, друзі, лось на місці. От, все, робимо наживочку і пробуємо кидати. Так, дивіться, черв'як, мабуть, теж буду нанизувати, тому що він минулого разу працював, ну, краще. Тобто брав з цим, як бутерброд був. Тому зараз також візьмемо, попробуємо. Так от, черв'ячочок добряче. Глушанем опаришем. Далі тут теж буде опариш у нас. Просто опариш. Такий, не жалію, пучок нормальний. І тут на третій також буде опариш. Гачочки 10 номер, овнеровський, під класику. Я потім покажу. Все, три штуки готові. Зараз прикормочку. Ну, на цій ялинки дуже зручно, до речі. От. Все, не плутається нічого. І три гачочки. Чим мені більше подобається, ну, оця оснастка, ніж пружина. Ой, клас. Вообще, як спінінг, друзі, як спінінг. <laughs> Так, ну що ж, перший закид. Так, орієнтирчик ми взяли. Пробуємо. Прикольно. Прикольно летить. Так, ну цю я недалеко кинув. Поки що не кліпсуюся, бо треба зрозуміти, де рибка. Зараз ми її будемо шукати. Ще досі падає. Можливо, зараз ще візьму для порівняння і розложу скаутик. Ну що ж, а я швиденько розложив свій скаут. Хто пам'ятає, 3,6 довжина, тест до 100 грам. Тут зробив, зараз покажу вам. Класичний фідер, класична оснасточка, тобто теж гачочок, 10 номер овнеровський. Повідець тут сантиметрів 25. От, стопік у мене йде, навіть фідергам не ставив. Ось, бачите, карабінчик. І годівничка тут, якщо не помиляюсь, ага, 70 грам. 70 грам у мене. Все, от така оснасточка. Зараз покажу. Ось таку я беру леску 3D.
І гачочки, де гачочки, я їх якраз доставав. Ось, о, 10 номер, ось така модель 53117. Все. Пробуємо. І скаутенка. Так, зараз ми. Що на скаут? Мабуть, буду з опариша. Друзі, опариш небагато, отакий от пучок зробимо. Треба експериментувати. Все, такий пучочок. Набиваємо корм. Є. І все, кидаємо. Цю буду стелити трішечки правіше. Оп. Таке сразу відчуття, тут 70 грам. От. Прикольно. Так, тут беру орієнтирчик чуть-чуть подалі. Опа-на. Короче, друзі, тільки що закинув і вместе з ківертипом улетіло. Капець. Чи якось захліснулось там, чи що, я так і не поняв. Хоча було нормально. І тупо з ківертипом улетіло. Пф, отак от. Короче, мінус один ківертип на скауті. Ну нічого, буває таке. Оп-оп-оп, друзі, друзі, тут поки що клює. Опа. Є, щось є. Не зрозуміло. А, мабуть, зійшло. Але щось було. Та піймав якийсь. Ну нічого, перша покльовка була за сьогодні. Зараз подивлюсь, що взагалі клювало. Так, дивіться, тут склювало, тут черв'яка потріпало і тут склювало. Так, ну клюв є. Так, ладно, пробуємо. Ну, значить, рибка є, друзі. Рибка є. Класно. Це ж нові гачки поцепив, такі гострі. Клас. Можливо, треба було ще менші гачочки. Ну, не знаю. Так, ну рибка там є. Тому, мабуть, треба і кліпсануться. Зараз ще разочок, а потім вже дивимось. Так, хай падає потроху. Ну що ж, друзі, дубль 2.
Опа. Орієнтирчик взяли і кидаємо. Поки що теж не кліпсуюся. Подивлюся, як воно буде. Так. Правіше закинув. Там лівіше, там правіше. Це, мабуть, треба теж перезакинути. Вітерець такий прохолодний. Так, перезакинемо. Такий легкий, як спінінг, я просто його не відчуваю. Ну, хочеться хоч одну рибку зловити. Да, чуть-чуть поклювала. От, на нижній гачок взагалі клює прям. Але не засікається. Тоді ми зараз візьмемо його отак от нанизимо. Тут так і залишаємо. Там теж так і залишаємо. Скажете, коли ти вже будеш кліпсуватися? Треба ж кліпсуватися. Так, треба, але мені хочеться зловити рибу, і потім я вже кліпсанусь. Ну, чесно, я вже трішечки звик, як кидати. От непривично, знаєте, як спінінгом кидаєш, от, воно там по-іншому. Фідер по-іншому, а тут взагалі от, не те. Дуже легенький, легенький. Бачите, покльовки йдуть, але не можу засікти. Можливо, треба було менший гачок підібрати. Було тоді краще. Але я думаю, що це маленька рибка, дуже маленька, тому вона не засікається. Якщо це була б нормальна плотвичка, вона просто заглотнула і все. То це отакі маленькі. Тому поки не буду зменшувати, нехай буде так. Ну, чекаємо, чекаємо. Ух, пікірочок. Треба ще звикнути до нього. Він такий чутливий, прям от кидаєш, він точно як спінінг. Ну, це інше, інше. Ого! Я думав, це була покльовка. Мабуть, за щось зачепився. Ага. Так, ну що ж, у нас нічого не клювало. Бачите, все на місцях. Всередині. Як ти туди попадаєш? Я думаю, що ми сюди додамо костерочка. Є. І прикормку. Так, ще поки не кліпсуюсь, друзі. О, там вроді би клює. Є.
Рано. Бачите, на нижній клює. Клює стабільно. Наш орієнтир. І кинули. Так, ладно, я вже кліпсанусь тут. Нехай буде. А взагалі, я ж кажу, зараз дуже погано з кльовом. От я з знайомим балакав, він виїжджав вже 2 дні нічого не ловиться. Ну, такий дріб'язок. Риба чекає льоду, як і рибаки. Великий не брав свій термос, маленький. Я ж кажу, я сьогодні так, ненадовго, на пару годиночок. Дуже хотілося спробувати пікерок. Ну і для вас зробити якийсь відосик. Друзі, на пікер покльовочка була. Ну така ледь-ледь-ледь. От не зрозумів. Ще досі не можу зрозуміти, чи щось є, чи нема. О, друзі, ні, є. Перша рибка є. Ха-ха-ха, на нижній гачочок, бачите, і взяла. Зараз я вам покажу. Дивіться, на нижній гачочок. Я ж казав, що клює малеча. Ну, це вже перший. Перший за сьогодні. Тут теж додамо горішку. Малеча клює. Так, кидаємо на точечку, я вже кліпсанувся. Клас. Пікер — це темка. Я чувствував, що щось таке, але воно не дригало, знаєте, не було вібрацій. Ну що ж, перша рибка. <laughs> Розмір дуже-дуже маленький. Але щось є. І на пікерок. Так, перезакинув тільки що скаутика. Щось взагалі нема там покльовки. Ну, там звичайний класичний фідер. Один гачок, один повідець. Можливо, це із-за цього, не знаю. Але точечку і там, і там, в принципі, я вже підкормив. Тримаю темпік. Ну, і чекаю на кльов. Ну що ж, перезакинув пікерок. Ну, чесно, я вже не дочекаюсь, коли на нього подубасить весною плотву карасиків. <laughs> Це клас. Так, друзі, достягли. Бо я дивлюсь, що, можливо, і такий кльов поганенький, того що рівень води маленький. Все на місці просто. Тому перенанизуємо.
І кидаємо на ТЧК. Опа. Клас. <laughs> Дугу убираємо. Попробую зараз на скаут бутербродик зробити. Можливо, це якось покращить, бачите, все на місці. Заплуталося. Так, ладно, зараз перезакину скаута. У мене є варіант ближче. От, взагалі недалеко кинуть, метрів 15-20. Можливо, там буде клювати. Просто недалеко. Щось почало моросить. Так, нічого. Да. Зараз кидаю, друзі, поближче. І вітер починається. Опа, все. Отак от. Взагалі. Ну да, десь метрів 20 від берега. Грудневий фідер. Хто ловив в грудні на фідер, а? Тільки екстремальні рибалочки. Так, тебе теж перезакинемо. Який він тоненький, а? І може ж зробити. Як спінінг, просто як спінінг. Можна на нього ще й щуку можна ловити. <laughs> А чо ні, да? Може і можна. Так, все на місці, нічого не склювало. Навіть опариш. Все на місці. Просто візьму. Так от підправлю трішечки. Отак, раз, все. Можливо, і тут кину недалеко. Ну, поки нема такої рибалки, пробуємо таку. Потрішки відтачувати будемо майстерність. Так, недалеко. Теж ось оп. Є. Да, ну шнур треба тонший. Це в мене тут 0,14. Оце треба інший той ставить. Ото, може, рибаків і нема. <laughs> Що воно нічого не клює. Дріб'язок. Ну, але дуже-дуже хотілося, от я вам кажу. Просто, ну, тут сам сенс не в рибі багато наловити. А хочеться сам процес. Один був тичочок і все.
Так, все на місці. Бачите, все на місці. Виходить, що і зблизька не хоче вона клювати. Що ж тобі треба, а? Вона теж може в шоці від такої погоди, яка зараз у нас. Так, тому кидаємо там, де я й тоді кидав. Отак от. Але все треба експериментувати. Поки тут падає, тут теж перезакинемо. Тик-тик-тик. Так само все. Не. Ніхто нічого не чіпав, бачите? Цю підкручу. Ні, оце я бачу, що трішечки, трішечки хтось хотів. Так, да, кидаю і цю на точку, де була, не будем. Ух, класно. Мені в кайф. І на місце. Ну, щось клювало, я бачив. Такі були ледь-ледь подьоргування. Блін, а він чутливий, дуже чутливий. Це, мабуть, якщо якась мелка підходить. І він цей. Ага. Да, бачите, обсмактує. Якась приходить, обсмактує. Ну що ж, друзі, бачите, навіть сонечко вийшло вже під вечір. Але кльов <laughs> так і не розпочався нормально. Ну нічого. Посидів біля води, показав вам свої новиночки, спробував новенький пікерочок, як він. Ну, батонів не потягав, але одну рибку <laughs> він зловив. Мінус по скауту, <laughs> один квіртіп. Ну, буває таке. От, нічого, нічого страшного. Ще в мене два є. <laughs> Піде. Отака вийшла рибалочка. Дякую всім за перегляд. Чекайте нового відео. Пока-пока.